Як же мені набридло це закублене волосся у моєї ляльки. Вирішую його розчесати. Ділю волосся на прядки і намагаюся поступово прочісувати, але потрібно ділити ще на менші прядки і знову чесати. Ділимо стільки разів, скільки необхідно. Чим менша прядка, тим легше її вичісувати. Я не боюся, що моя лялечка залишиться лисою. В неї досить велика кількість волосся, щось залишиться все одно. На два хвостики, сподіваюсь, вистачить.